Друзі, всім привіт! Сьогодні попросила мене теща, щоб я розібрався з її оріхом. І так як випала нагода зробити тест-огляд на інструмент від Grösser, ви тут бачите дві пилки одноручних, одна здоровенна пилка 160, сікатор на 40 мм, леза роздвигається, потужна дуйка, ну і така маленька пилочка. Ну і, звісно, класний подовжувач на 2,5 метра. Тому давайте зараз почнемо розбиратися з цим оріхом. Поїхали. Так, подовжувач у нас іде 2,5 метри. Сікатор роздвигається на 40 мм. Отак вставляється. Отут є така штучка, замикається. Потім дивіться, яка подовгувача штука є. От тут регулюється, а потім іще й отак регулюється. Потім у нас витягується він. Батарейка у нас іде отака на 3 ампери. До речі, в комплекті з сікатором. Отак вмикається сікатор. Витягується і погнали. Витягуємо повністю сікатор. Є. Тепер дивіться. 3-амперна батарея справляється на ура і не відчуваю, що сікатору не вистачає енергії. Покажу один різ, який він робить. Дивіться, яка товщина різу.
Так. Так. Не достаю. Ха, тут. Чуть забор ще не подряпай. Так, хорошо. Тут розстібаємо, знімаємо, ставимо пилочку. О. Закриваємо. Ну і щоб тепер бачите, ручка як. Для цього є кнопка. Розвертаємо голову. І все. І погнали. До речі, зразу відчуваю, що пилка класно пиляє іменно з таким двигуном. Опа! Єсть! Пилка бомба. Ну що, робота йде. Ту малесеньку пилку одноручну, саму маленьку. І поїхав. Зразу оцю. Оце газу. До отказу. Є! Стоп. Надо підтягнутися. Підтягнулися. А тепер остається в нас саме, саме цікаве. Так.
Юху! Так, ну що, ми вже біля фініша. Нам треба якось забрати із забора гілку. Як її забирати, покажу. Не уявляю самому. Попробую перекинути. Якось перекинути її. Єсть. От, до речі, ця пилка мені дуже сподобалась. Все, пробую. Ні, не хоче. Захотіла. Юху! Тепер далі. Так, ну що ж, зараз ще трошки цією допрацьовуємо, потім беремо іншу. О. Так, і тепер я хочу взяти іншу пилочку, ось таку пилочку. Погнали, товстіше пилять. А ну, на цю сторону перейду. Взяв меншеньку і хочу вам показати на товстішому. Дивіться.
Ну, а тепер сама потужна 160. Давайте включаємо другу швидкість і погнали. Дорізаємо. От така. Шухер, теща прийшла. Так, плани змінилися, сказали, щоб залишився оцей корінець. Тому зараз не будемо тещу сердить чи розстраювати. Попробуємо його вирівняти і досить. Ну все. О. Зараз ми з цією гілкою розправимося трішки по-іншому. Спочатку все убираємо секатором. Дивіться, яку гілку кусає. Ось цю. Дивіться, яка товщина. Ну, а тепер пилочкою. Раз. А тепер ось тут пилочкою зараз робимо. Два. І далі секатором. Ну і самий головний момент.
Завершаємо обрізати гілочки. Не знаю, скільки ще батарей нам вистачить, бо виходить, ми працюємо дві шестерки і одна тройка. Дивіться, це поки що у нас такий результат з оріха. Я думаю, що результат класний. Зараз це треба швидко попилять нам і ще якось доїхати додому. Взяв малесеньку GS 860S. До речі, вона ж секатором підходить до подовжувача. І отакі маленькі. Це у нас пилочка GCS 120HS. До речі, вона тут показує заряд. Тому давайте. Ось. Пилочка дуже активна. Мені дуже зайшла вона. До речі, хочу ще замітити, працюю ще до сих пор на 3-амперному акумуляторі, і він ще поки що не сів. GS 120SF.
Ну що, давайте 160-кою. Так, друзі, ну що ви бачите, ми вже завершаємо з нашим оріхом. І я хочу сказати, що інструментом я задоволений. Амперний акумулятор мене здивував на тій маленькій пилоці. Однозначно хочу замітити. Тому зараз допилюю дрючок 160-ю. Ну і завершуємо. Тому посилання на компанію Grösser у нас буде тут. Ну а ви, друзі, в коментарях пишіть, як вам сподобалось. Тому бережіть себе і до нових зустрічей.